Щовечора він запалював ліхтарі на вулицях міста. Його руки пам'ятали кожен рух, як сірник дряпає коробок, як полум'я хапається за гніт, як світло розливається м'яким сяйвом. Місто засинало під цим світлом, навіть не помічаючи його. Люди проходили повз, думаючи про своє. Вони бачили тільки ліхтарі, а не того, хто їх запалював. Одного разу, коли він уже збирався йти додому, до нього підійшла маленька дівчинка. «Дякую», – сказала вона. «За що?» – здивувався ліхтарник. «За те, що робиш ніч не такою темною». Вперше за багато років він підняв голову і подивився на зорі. Вони теж були чиїмось ліхтарями у темряві. І, можливо, хтось там, далеко, теж запалює їх для тих, хто шукає дорогу.